Всім привітулечки, будні вагітної чек. Сьогодні зранку я ходила здавати глюкозотолерантний тест, здається, так він називається. Тут я висипаю порошочок, він у мене трішечки висипався, але нічого страшного. Було трішки тяжко помістити цей порошочок в бутилку, але я з цим справилась. Потім потрібно було активно його це все перемішати, я його мусякаю, калапуцяю. Думаю, чому воно не розчиняється? Я ще раз його активно <laughs> перемішала, перетрусила ту пляшку, після чого додала десь половинку лимона туди, бо воно дуже солодке. Я спочатку трішечки додала, спробувала, воно було таке собі на смак. Тому я ще видавила туди лимончика, щоб воно було більш кисліше. Ще раз гарненько перемішала цю рідину і потрібно було випити її десь плюс-мінус хвилинок за 5. Потім я вирішила втікти з цієї палати, далі розповідаю чому.
Коротше, я спускаюсь, допиваю свою рідину. Треба сходити мені зареєструватись. Якщо чесно, я не дуже хочу там сидіти, бо мені до 10 години треба тут бути. Там жіночка в палаті так кашляє. Тут на коридорі сидить чи що? Там капець кашляє. А мені це не подобається. Коротше. Одягаю його маску. І вони його в сраку.
Тут мене вже зареєстрували, я повернулася назад в палату, жіночки, яка кашляла, вже не було. І мені потрібно було чекати десь менше 2 годин, щоб знову взяли аналіз. Якщо чесно, мене трішечки нудило, навіть коли сиділа, напевно, ще через те, що я зранку нічого й не їла. Тому я вирішила походити, почитати книгу, а потім ще раз взяли аналіз і вже відпустили додому їсти.
Все, я вже справилася. Треба сходити в жіночу кімнату і можна йти їсти.